Отже, наступний спікер нашого інформаційного марафону Олег Рибачук, голова громадського об'єднання «Центр спільних дій». Пане Олеже, доброго вечора. У нас вечір, у вас, мабуть, ранок, тому що ви зараз знаходитеся у Сполучених Штатах. Конференція щодо військових дій Росії. Розкажіть, будь ласка, що за конференція, є, що говорять у Сполучених Штатах, які основні меседжі лунають? Можете, будь ласка, розказати зараз нам про це?
Так, звичайно. Ну, це так званий клуб Карла Більдта, ну, кого ми всі в Україні добре знаємо. Тут був і є Курт Волкер, Девід Креймер, ряд відомих американських політиків, демократів, республіканців, близько сорока учасників, більше десяти країн, тут євродепутати, шведські депутати, звичайно, німецькі, польські, балтійські. Одним словом, ну, це, це, це та конференція, на якій я був вже років там двадцять, але просто місце незвичне і час. І там був заявлений Віталій Кличко, і, і пан Шамшур, але з очевидних причин вони не змогли. Я був єдиним представником України, який тут був, і це було дуже зворушуюче, тому що, ну, перша конференція за двадцять років, де говорилося виключно про Україну, що можна зробити, як діяти. І я навіть записав коротке там відео, виклав на свою Facebook-сторінку, де і Карл Більдт, і інші учасники е, підтримували морально, бажали нам перемоги. Говорилося дуже багато, дуже змістовно. Підготувалися там, Курт Волкер склав такий списочок десять пунктів, які треба негайно виконати. Дуже цікаві пропозиції з точки зору, як можна е, зробити болючішими санкції. Це, зокрема, говорили представники російської опозиції. Серед цікавих речей, про які говорив Карл Більдт, що треба в першу чергу вислати к бісової матері всіх, е, е, всю російську агентуру в посольствах. Вони ж, кожна країна світу знає російських розвідників, і навіть якщо це приведе до закриття відносин, все рівно це буде дуже ефективно, це значно ефективніше, ніж там просто висилати дипломатів. Дуже багато інших ідей було, зокрема, говорилося про те, що потрібно підключити Південну Корею, щоб просто перестати поставляти росіянам чіпи, бо маса російської військової техніки, вона залежить від постачання чіп. І треба, чіпів. Треба розширити цю антипутінську коаліцію. Головна думка виникла, що зараз задача світової спільноти має бути знищити режим Путіна і просто персоніфіковано зробити міжнародну кампанію, готувати міжнародний суд, який би потім притягнув би Путіна, якщо він доживе до тих часів, до відповідальності за злочини над людськістю. І, і ще, я, я ж в готелі Мої всі рідні в Україні, я практично тут не сплю. І я просто багато дивлюся американського телебачення. І тому, коли я десь бачив на Facebook, що пишуть, що тут уже, мовляв, тема української війни не на перших шпальтах, що там вони більше говорять про внутрішньоамериканські речі, не вірте, це повна брехня. На очах американських кореспондентів просто відверто стоять сльози. Вони по всій Україні, вони запрошують до програм найвідоміших своїх радників, спеціалістів, і цілодобово іде висвітлення того, що відбувається в прямому ефірі. Тому я бачу світову підтримку, я бачу, як на очах міняється ситуація із тим же світом, бо ми до нього теж підключалися. Я бачу, що стає реальним запрошення України до Європейського Союзу. Я бачу, наскільки змінилася програма американців. Американці буквально вчора, ви, напевне, знаєте, оголосили про підтримку шість з половиною мільярдів американських доларів. Але саме основне, тому що ми тут всі комунікуємо, зброя. Високотехнологічна противоповітряна і маса зброї, яку зараз поставляють через Польщу, і, і поляки про це гордо говорили, там сідають десятки літаків. І тому світ весь зараз з нами. Звичайно, кожна ніч – це просто суцільний кошмар. Я вам дуже співчуваю. Для себе я вирішив, що я буквально через там з понеділка переберуся в Вашингтон. Я активізував свої політичні контакти, конгресмени, демократи, журналісти, редакції, діаспора. У мене там багато зв'язків, і я попрацюю там бійцем на цьому фронті, доки не зможу повернутися в Україну. Це такі мої.
Пане Олеже, ви докладно розказали, які пропозиції озвучив Карл Більд. Скажіть, а десять пропозицій Курта Волкера. Він добре знає ситуацію в Україні, політику, яка велася останнім часом російську проти України, тому що він був комунікатором. Що він говорив саме про цю ситуацію і цю війну?
Ну, це не це, це, це я сказав так узагальнено, це не, не тільки Карла Більдта, просто Курт Волкер, у нього такий блокнотик, і він вчора ввечері сказав, так, от десять задач. Між іншим, деякі з цих задач вже виконуються. Зокрема, про, про SWIFT, про повну ізоляцію росіян, виключення росіян з усіх міжнародних організацій, про заборону польотів для російських літаків, взагалі про те, щоб санкції відчув кожен. Тут така дискусія була, і, зокрема, я про це теж говорив, що якось у нас ми трошки звикли говорити такі фрази, що ну, треба відділяти злочинний режим Путіна і звичайний, звичайних росіян, звичайний бізнес. Ну, і моя думка була така, що ми любимо говорити, що держава, що держава відповідальна перед громадянами, але є зворотня точка зору, і вона не менш важлива. Громадяни мають нести відповідальність за те, яку державу, яку владу вони сформували, і тому санкції мають бути максимально жорсткими, тому що, наприклад, там ізоляція банків, так вона вдарить по кишенях, певно, багатьох мільйонів росіян, але там у них є свої якісь системи гарантування вкладів. Тобто до того, що ми не маємо перейматися тим, що зараз будуть страждати там звичайні росіяни, бо цей наратив у нас дуже популярний. А е, Волкер, е, говори, Волкер склав собі цю програму, ми з ним обов'язково ще в Вашингтоні побачимось. І е, мені, мені було дуже цікаво, що я вчора ввечері просто сидів за столом з колегою, який в той час, коли я був головою секретаря Ющенка, працював з американського боку. Його найближчий друг Дік Чейні, він працював з президентом Бушем, і виявляється, ми згадали потім, ми багато речей разом реалізували. Я до того, що зараз просто в Америці важливий, напевно, кожен контакт, кожна зустріч і, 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 і такий рівень підтримки, який ми зараз маємо, потрібно цим скористатися. Багато голосів було про те, що ми маємо отримати негайне запрошення до Європейського Союзу. Там, правда, виступав німець, сказав, що проблема в тому, що там багато всіляких е, е, там всяких узгодження, це ж бюрократичний механізм, е, бо НАТО – це фактично е, е, страховка по безпеці. І практично всі говорили, вже я бачу просто, що з кожним днем оце питання, а яка буде реакція Росії, як там не дратувати, воно просто зникає. У нас зараз з'являється унікальна можливість, я бачу, як працюють наші дипломати, хочу до цього долучитися, щоб Україна реально отримала оцю перспективу членства і перспективу, і перспективу членства в НАТО. Над цим зараз працюють практично всі, і, зокрема, всі учасники конференції, які зараз роз'їдуться, вони будуть працювати над тим, кожен на, на, на своєму місці, щоб максимально. Ми говорили, у нас була ціла дискусія про те, що потрібно зробити, щоб зупинити Путіна. І є такий вислів популярний тут, що Путін зупиниться тільки тоді, коли його зупинять. Зараз дуже багато робить українська армія, дуже багато роблять українці, весь світ це бачить. Але тепер і світова спільнота зрозуміла, що ну, не, не, не тільки зусиллями, з якимись переговорами, санкціями, при всій моїй повазі до них, можна зупинити Путіна. Це мають бути дуже болючі речі, і ці речі наступають. Просто нам потрібно протриматися ще декілька днів. З кожним днем, це говорили всі дипломати тут, з кожним днем рівень підтримки, те, що ще там декілька днів назад вважалося неможливим, зокрема той же SWIFT, стає реальністю. Мужність наших воїнів просто пробиває міжнародну спільноту, і ми отримуємо унікальний шанс стати зовсім іншою країною.
Дякую, пане Олеже. Спасибі. Ми отримуємо унікальний шанс стати іншою країною, але дуже тяжкою ціною. І ми, як би це парадоксально не звучало, через цю війну можемо стати повночленними, повноправними членами Європейського Союзу, тому що ми своєю силою і кров'ю доводимо, що ми є європейська нація. Олег Рибачук, це було включення зі Сполучених Штатів Америки, як тамтешні політичні чиновники коментують, реагують на цю велику війну і що збираються робити, аби далі допомагати Україні. Дякую за це цікаве включення.